Павло Тичина. Мова – це зброя народу, і тільки нею ми можемо боронити свою душу.
Олесь Досвітній. Кожне слово рідної мови – це скарб національної пам'яті.
Василь Елан Блакитний. Українська мова – це голос серця, яке ніколи не замовкне. Микола Зеров. Мова – це не просто засіб спілкування, це дім нашого духу.
Леонід Первомайський. Рідна мова – це світло, яке веде крізь темряву віків. Микола Хвильовий. Ми самі хочемо творити свою українську мову. Микола Куліш. Мова – це життя народу, в ній його дух, його історія, його майбутнє.
Валер'ян Підмогильний. Мова – це код, яким розкривається національна душа.
Михайло Саменко. Тільки мовою нації можна висловити найглибші почуття. Григорій Косинка. Рідна мова – це пісня нашої душі.